Шарль Бодлер. Вечорова гармонія. Вечірній час прийшов. На кожній стебелині вже квіти куряться, немов кадильний дим. І звуки, й пахощі у повітрі голубім. Меланхолійний вальс, кружіння й млості дивні. Вже квіти куряться, немов кадильний дим. Ридає скрипка десь, як серце в самотині. Меланхолійний вальс, кружіння й млості дивні, сумна краса небес в спокої віковім. Ридає скрипка десь, як серце в самотині, зненавидівши те, що чорним звуть нічим. Сумна краса небес в спокої віковім. Пірнуло сонце в кров, що застигає в сині. Зненавидівши те, що чорним звуть нічим, шукає серце втіх в минулій світлій днині. Пірнуло сонце в кров, що застигає в сині, а слід горить в мені потиром золотим. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.